Відкритий уряд – проект з такою назвою підтримує понад 30 країн світу. Україна віднедавна не виняток. Як реалізувати цю програму, розмірковували обласні чиновники та представники громадських організацій. Прозорість, боротьба з корупцією та відкритість – це основні принципи відкритого уряду. Останній постулат – відкритість – передбачає поглиблення інформаційної політики.
Це вже, можливо, така моя більша як пропозиція, та зобов'язати органи виконавчої влади робити цю звітність не лише там в формі якихось таких дуже грубих великих записок, які можуть там читати професійні державні управлінці, економісти, там, спеціалісти, а намагатися брати приклади Європи і, можливо, Канади, коли оця звітність, вона дуже чітка, вона дуже проста, і пересічний громадянин, який зараз тут, наприклад, проходить біля Білого дому, він може взяти і він може зрозуміти, так, куди пішли гроші, або наскільки ефективно діє уряд.
Проект «Відкритий уряд» передбачає тісну співпрацю влади та громадських організацій. Обласні чиновники заявляють, вони уже мають спільні точки докладання зусиль.
Цей запропонований проект діяльності відкритого уряду дає можливість громадськості заявляти свою позицію. Ну і чого я почав з громадських, наприклад, з того, що ми сьогодні зустрілися, навіть сьогодні бачимо, є представники громадської ради при голові обласної державної адміністрації і є представники громадської ради при голові обласної ради. Тобто сьогодні зібралися і ті, і ті, і можна говорити, що діалог є.
Одне з ключових завдань відкритого уряду – боротьба з корупцією, адже усі задекларовані принципи так чи інакше вплинуть на антикорупційну політику України.
Ті всі принципи, це все, в принципі, крутиться навколо антикорупційної політики. І ті речі, котрі там закладені, я би вже хотів сказати, що прописувати конкретні якісь заходи вже в цьому плані дій, наприклад, я б написав одним реченням просто. Виконати державну програму запобігання протидії корупції, затвердженої Кабінетом міністрів, і виконати національну стратегію, визначену, схвалену президентом, указом президента номер 1001.
З реалізацією проекту «Відкритий уряд» представники влади та громадськості обіцяють не зволікати і наголошують, зроблять усе, аби уряд став відкритим не на словах, а на ділі. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.